Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Простір любові. Сьогодні відео буде із великою кількістю краси, трішки мотиваційним, трішки покажу свої подаруночки. У нас з чоловіком була річниця весілля. Зазвичай ми намагаємося в цю дату кудись виїжджати, подорожувати, колись їздили і в Львів, і в Кам'янець-Подільський, але після того, як почалася війна, зараз трошки складніше з цим, тому ми вирішили прогулятися по таким місцевим видатним місцям історичним. І сьогодні буде Тарасова гора. А також сьогодні я приділю увагу своїм фаленопсисам, покажу, як я їх поливаю, можливо, в когось теж чи з'явились на подарунок, чи хтось в цьому, в цій справі новачок, то, я думаю, вам буде цікаво. До речі, давно хотіла сходити на Тарасову гору і відвідати саме музей, тому що після реставрації, хоча вже пройшло, ну, точно більше десяти років, я не пам'ятаю стільки точно, я там не була. Колись була ще в шкільні роки, у нас була екскурсія ще в, ну, так як він раніше виглядав. І зараз все-таки хотілося ще там побувати. І оскільки, дивлячись по погоді, я розуміла, що це чи не остання така сонячна тепла днина, золота осінь, то вирішили саме чотирнадцятого жовтня сходити. Ніколи не пробувала, ну, вірніше, пробувала, починала рахувати ці східці, але завжди збивалась, не дораховувала, там їх триста з чимось, настільки кажуть. Це ми вже вийшли на Тарасову гору і йдемо до панорамного виду.
Тільки подивіться на ці краєвиди. Хоча насправді камера, вона, ну, не передає всієї тієї краси і, ну, сили цього місця. Дуже рекомендую відвідати, якщо ви ще не були. А зараз ми вже прямуємо до могили Шевченка і далі будемо йти в музей Шевченка. На жаль, в зв'язку з воєнними діями всі, вся експозиція перенесена до підвального приміщення, і там, ну, так, дуже якось воно все скромно, але є ще і виставки художників, на яких ми були. Дуже цікаво було подивитися його роботи, також фотографії тих місць, як тут було раніше, там сто років тому, наприклад, за часи Другої світової війни, коли ще не було Канівської ГЕС, а тут русло Дніпра йшло. Дуже шкода, що після реконструкції музею тут в експозиції залишилися тільки копії, тобто замінили оригінали і якось так, ну, сумно з цього приводу. А це вже далі виставка робіт Івана Марчука, дуже талановитого художника. Ну, чесно скажу, що ці роботи, вони такі дуже важкі і дуже сумні, що я бачила його пейзажні роботи, які, ну, набагато такі, ну, життєрадісні, то вони мені зайшли більше. Тут я показала такі роботи, які я, ну, <laughs> найбільше мені оця мама з дитиною і, і там, мабуть, ще мама з дитиною, вони такі самі нейтральні.
Б'ється, Залізняк гукає, ану навісний, ушквар нам що-небудь. Нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки, всі гуляють. А де Зонта? Чом він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його. Тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто такий у чорній киреї через базар переходить?
Це ми наближаємося до хатинки Ядловського, наглядача Шевченкової могили. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше є та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком, де ж те лихо, печалі й тії, вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати. А це ми вже дійшли до інших східців, це такий короткий, не дуже відомий шлях із Кобзаревої гори донизу. Ну, мабуть, навіть наверх нею було б зручніше йти, тому що там оці пеньочки, вони трошки донизу нахилені, і ми колись ходили, коли вже вони були примерз-, примерзлі із льодом, то це взагалі навіть небезпечно було. І тут ми спускаємося до Меланчиного потоку. А це, власне, ця дерев'яна кладочка через Меланчин потік. І далі там буде видно вже козацьку церкву. Її побудували в дві тисячі чотирнадцятому році. Біля підніжжя церкви стоїть пам'ятний знак Івану Підкові, бо, за свідченнями прадавніх, саме тут, десь в цьому районі, була його могила.
До речі, Іван Підкова мав дуже незвичний унікальний зріст два метри двадцять дев'ять сантиметрів. І коли Михайло Максимович розповідав Шевченку про те, що десь в цьому місці похований Іван Підкова, Шевченко сказав, що він теж хоче бути тут похований. Ну, така є легенда, принаймні. А потім ми ще прогулялися набережною і зайшли в цю милу кав'ярню. Тут інтер'єр такий дуже затишний і мені тут дуже подобається. Це вже наступного дня чоловік налаштовується класти піноблоки, а я показую вам цю красу. Дуже мені подобаються мої сумахи, оце тільки через те, як вони виглядають восени, оці яскраві червоні листя, це просто щось. І ще з червоними цими шишками. Обожнюю ці дерева, хоч вони, ну, типу, і бур'яни, і такі агресори, але мені подобаються. І зараз я збираюся вже зняти з альтанки ці штори, тому що я розумію, що далі вже буде холодно, що ми тут не будемо проводити час. Ці штори в мене вже тут провисіли три сезони. Кожного року я їх десь на початку травня вішаю і знімаю так от в кінці вересня, ну, з цього року аж до середини жовтня довисіли, тому що було досить тепло. Спочатку їх повісила, бо альтанка мені видавалася такою дуже пустою, коли я тільки посадила гліцинію, і вона була ще маленька. А зараз уже через три роки вже вона її так і спереду завела, і е, там на перголі теж, що я навіть зняла штори, і мені сподобалося і без штор. Добре, що я в цей день зняла штори, попрала їх, вони в мене висохли, та я їх вже склала до шафи, бо вже увечері почався дощ, і дуже похолодало, і вже тоді було б важче з ними суватися, з цими шторами.
Сьогодні я полью свої орхідейки, фаленопсиси, тобто правильно, і якщо, може, хтось тільки придбав чи подарували і не знаєте, як за ними доглядати, то якраз я вам поясню. Я дивлюсь, що в мене оця орхідейка мінічка, вона в мене стоїть, як це називається, на мокрій п'яточці, <laughs> тобто там нижня частина у воді, її я поливати не буду. Бачите, зелені корінці говорять якраз про те, що вона напита. Можна, в принципі, злить, попробувати, вона вже сохла. А ці ми будемо поливати. Для... Я удобрюю час від часу добривом «Жива земля орхідея», воно мені дуже подобається, воно органічне. Воду я взяла дощову, і оскільки вона така з вулиці прохолодна, я трошки додам туди окропу. Чуть-чуть.
Окропу я додаю, щоб коли потрогаєш пальчиком, то було приємно, десь кімнатна температура близько двадцяти-двадцяти п'яти градусів. Потім я беру добриво, до речі, воно зберігається тільки в холодильнику, бо не вище п'ятнадцяти градусів має бути температура. Я його збовтую і на цю лійку наливаю десь два ковпачка. Потім я заливаю фаленопсиси десь на три четверті в кашпо.
От зараз у мене одинадцять двадцять, я десь планую хвилин двадцять, максимум півгодинки, і буду зливати.
І починаю зливати воду із орхідей. В принципі, зручніше зливати в якесь відеречко, але мені не хотілося його шукати, то я взяла трилітрову банку. Зливаю в банку, а потім я ще цією водою полью свої антуріуми. Вода у мене така мутна, тому що її, в принципі, набирала з вулиці з бочки, вона там така вже непрозора, і плюс добриво.
Як бачите, квітконоси, які вже відцвіли ще, мабуть, весною, я так і не обрізаю, тому що якщо вони не засохли, то зазвичай на них з'являються ще нові бутони. І я вирішила ще злити і свою мінічку поставити там на хвилин п'ятнадцять, щоб вона ще з добривом побула. Це я показую, що мої фаленопсиси в досить хорошому стані, тобто ну, дія цього добрива мені подобається. Всі корені активні, вони нарощуються і також почали вже бутони розвиватися на тих квітконосах, які я залишала.
Таку красу ми вирішили собі придбати на річницю весілля. Давно мріяла про новий чайник, бо той, що був у нас, він згорів, і я взяла такий е, тимчасовий, такий самий-самий простенький. Я його колись купувала в школу, мені здається, гривень чи не за двісті, кілька років, три роки тому. І такий він, ну, дуже-дуже простенький, цей запах пластику не подобався мені. І дивіться, як у нас зараз. Красунчик, правда? Я думаю, він класно вписується в інтер'єр кухні. І будемо тестувати.
До речі, цей заварничок фірми Маестро мені теж дуже подобається. Він такий стильний, дуже вмісткий і взагалі красивий. <laughs> Він ще, коли я купувала, мабуть, років три тому, вже тоді коштував немало, зараз, мабуть, це п'ятсот чи шістсот гривень такий заварничок. Там єдине, що не дуже зручно, що горловинка зверху досить вузенька, що рукою туди важко залізти, щоб помити його. А біленька баночка з декупажем, в якій я зберігаю чаї та каву, це я робила сама, і в мене є, до речі, відео мастер-клас, я можу залишити опис в посиланні. Чайник ми замовляли на розетці, дуже зручно, чотирнадцятого замовили, а п'ятнадцятого вже забрали в пункті видачі. До речі, якщо комусь він цікавий, то я теж можу залишити на нього посилання.
Заварили собі чайку з чоловіком, тож якщо ви теж вечеряєте, обідаєте, чи снідаєте, чи п'єте чай, то смачного вам. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте ставити вподобайку. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей. І дякую вам, до речі, за ваші коментарі. І обов'язково пишіть, можливо, вас цікавлять якісь питання, буду на них відповідати.